Перед початком виставки майстер-клас з лозоплетіння. Його учасники створюють вироби, схожі на улюблені Ван Гогом соняшники. А вже на вході до експозиційного простору глядачів зустрічає інсталяція Анжели Прокоф'євої. Саме так, на думку художниці, міг би привітати гостей сам Вінсент.
Як би він зустрів Ван Гог? Може, він би поставив пляшку вина, скоріш за все, були б олівки на столі, сир. І, ну, як це прийнято у наших художників, швиденько розстелив газетку, саме тих часів, часів знайшла газетку, і вже почалось би спілкування.
На виставці представили результати творчих майстерень викладачів школи. Тут і натюрморти, пов'язані з Вінсентом, соняшники, фрукти, солом'яний капелюх і портрети в дусі нідерландського постімпресіоніста із використанням його мистецьких надбань. Учні також переосмислили спадщину художника. Ось так Орина Приймак скомпілювала «Зоряну ніч» Ван Гога з іншими роботами в його стилі, знайденими в інтернеті.
Мені давно дуже подобався Ван Го- Ван Гог ще з дитинства. Не знаю чому, але мені роботи ставалися дивовижними та водночас дуже цікавими, гарними, живими. Ван- о, Ці роботи Ван Гога мені о, нагадують, не нагадують, не знаю чому, але о, нагадують канікули, ти, о, коли ти, наприклад, у бабусі сид- о, у гостях, о, ну, літо, коли о, тепло, все, все таке приємне, рідне.
За десять років мистецької праці Ван Гог створив понад дві тисячі робіт. Його творчість і досі захоплює людей своєю емоційністю, потужною енергетикою та вражаючою колористикою.
Цікаве взагалі його життя, дуже складне, насичене, коротке, да, але дуже насичене. Те, що він був не признаний при житті, а зараз, ну, це просто... Потім приваблює дуже кольорова гама. І взагалі зараз кольорова гама Вінсента, вона дуже до нас близька. Це в основному такі жовті, сині кольори.
Долучитися до Брабантської весни у Запоріжжі можна протягом робочого тижня у першій половині дня та вихідними. Артур Туркін, Антоніна Богуславська, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.